Вітаю вас, друзі! На порозі яких змін ви стоїте? Спочатку подивимось на вас сьогодні. Хто ви є, щоб ви розпізнали себе. Так, ви зараз перебуваєте в досить складних таких життєвих обставинах, складних енергіях, які вимагають від вас якогось руху вперед, переходу з одного рівня на інший. Це завжди такі важкі процеси, процеси трансформації. Але руна Ейваз не тільки про трансформацію і тяжкі енергії, але ще і про захист, про могутній захист вищих сил. І це дуже добре, що такий захист у вас є. Це означає, що ви пройдете ці випробування гідно. Так, що ще про вас сьогодні скажуть? Ви знаєте, руна Отал або Отілія випадає в перевернутому положенні. Це руна сімейна, сімейного затишку, тепла, гармонії в сім'ї. Але вона в даному випадку порушена, ця гармонія. Немає того затишку, немає того тепла. Ну ось дивіться, ось такі вже дві підказочки. Якщо у вас є така ситуація, значить вам це актуально буде зараз подивитися цей розклад. Якщо у вас такої ситуації немає, тоді, значить, це не для вас розклад. Тому що загальні розклади завжди треба якось розуміти, що вони на загал, не всім і не все обов'язково відгукується. Хоча багато чого й відгукується. Руна Беркана перевернута знову ж таки. Беркана – це завжди про жінку, про її енергії. І в даному випадку вона перевернута. Значить, якщо ви жінка, у вас порушений баланс саме жіночих енергій. Напевно, вам приходиться брати на себе багато чого, що мав би робити у вашому житті чоловік. Напевно, ось цей баланс і порушений саме через це. Так. Якщо ви чоловік, то, можливо, ваша жінка або ваша подруга, ваша половинка чомусь, втрачає цей баланс енергій, саме жіночих в організмі. Тому вам потрібно подбати про те, щоб знову ж в ній відродити ці енергії. Так. Показують, що ви прагнете змін, змін на краще, нового світанку, нового дня за руною Дагаз. І він обов'язково прийде, цей світанок і цей новий день, набагато позитивніший, ніж сьогодення. Так, це в нас руни були. Ми можемо ще на картах подивитися на вашу ситуацію саме сьогодні, а потім перейдемо уже до майбутнього вашого.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, отже, дивимося на картах ви сьогодні.
Так, ви знаєте, така цікава ситуація тут у нас вимальовується. Ви зібралися йти по життю з коханою людиною, були впевнені, що ви разом, що ви в майбутнє рука в руку, душа в душу, ви рушаєте у майбутнє, в щасливе майбутнє разом. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, цей розклад актуальний для всіх. Але вашу впевненість хтось чи щось похитнуло, щось не все так складається, як би вам хотілося. Ось заперечення цього всього йде. Ваші надії руйнуються чомусь. Давайте подивимося, чому так відбувається. Ну, у вас був гарний взаємообмін енергіями, велике щастя, задоволення, наповнення від спілкування із людиною протилежної статі. Ви вирощували ці стосунки, ви вкладалися в них. Але щось, знаєте, мені здається, тут як третя енергія, яка з'явилася у ваших стосунках. Вам потрібно було зробити певний вибір. Або залишатися з однією людиною, або з іншою. Тобто тут щось, якась дилема постала. У вашу пару нібито як ще одна енергія влилася. Тут були кубки, це любов, це теплота, це ніжність, а тут енергія пристрасті прийшла. І ось порушився баланс у ваших стосунках, щось пішло не так. Ну, ось така поки що ситуація в мене змальовується на сьогодні, проблема, яка існує. Якщо вам це, ну, підходить, якщо це ваш розклад, тоді, будь ласка, запрошую вас далі дивитися. Так, зараз лише спогади, спогади про ті стосунки теплі, ніжні і якесь, ну, знаєте, обмеження. Ви не можете вийти за межі оці. Вас щось закриває, вас щось тримає. І це досить тяжко вам, ви тяжко це переносите. Тяжко. І досить довгий час уже це триває. Так, але вам кажуть, що дуже швидко відбудуться зміни. Завершиться оцей період тяжкості, оцього непорозуміння. Завершиться, подивіться, десятка. Вам дуже тяжко, ви на межі вже просто оцього всього, як його витримати, але це все завершиться. Так, скоро завершиться. Ну що ж, ось За оцими ознаками ви можете розпізнати, для вас цей розклад чи ні. А ми дивимося далі. Які ж зміни на вас чекають у житті? Чого вони будуть стосуватися? Давайте спочатку на рунах подивимося. Якої сфери життя будуть стосуватися зміни? Зміни у вашому житті. Так, дійсно, зміни йдуть. Не то, що йдуть, вони навіть дуже поспішають, вони просто мчаться в ваше життя. Позитивні зміни за руною Евас. Сильні зміни. По-перше, зміни у вашому духовному стані. Ви відчуєте таку духовну міць, впевненість в собі, приплив енергії, сил, витривалість, а ще міцне фізичне здоров'я. Якщо в когось було щось зі здоров'ям, так воно покращиться на 100%. Так, і у ваше життя йде якесь нове знання, нове спілкування, таке приємне спілкування. Можливо, і не нове, але спілкування. Спілкування, яке буде приносити якісь знання, які вам в подальшому пригодяться. Іде просвітлення. Знаєте, як ото світло в темінь потрапляє, все буде прояснятися, розуміння приходить в ситуації якісь, а також успіх. Ви на шляху до свого успіху. Показую, що ви потребуєте радості, щастя. І це все йде до вас швидкими темпами, наближається в ваше життя після того тяжкого періоду, в якому ви зараз перебуваєте. Ось такий період благословенний наступає. Давайте ще на картах Таро подивимося зміни. Які зміни на вас чекають? Так, знову ж таки, які знання ви отримуєте, важливі знання для вас. Ви навіть якісь таємні знання отримуєте. Подивіться, це Верховна Жриця, а це знання. Верховна Жриця – це таємні знання, якісь відкриваються перед вами. Якась внутрішня суть ваша інша відкривається світу. Ваша інтуїція загострюється. Ви відчуєте в собі щось приховане, до цього часу незвідане, якісь сили нові. Так, це може бути щось у містичному навіть плані, в езотеричному. Ви входите в свою стабільність, матеріальну насамперед. Так, в професійному плані буде зростання. Це ось такі зміни позитивні йдуть. Зараз подивимося. Подивіться, ваша самотність, якщо ви були в самотності певний час, так, ваша самотність, інколи самотність навіть в юрбі може бути.
Вона виходить на новий рівень, обнулюється. Тобто самотність закінчується, нуль. Все починається вже по-новому. Самотність завершується ваша. Так, диявол. І подивіться, що відбувається. У ваше життя за дияволом іде дуже сильна пристрасть, сильний вогонь, бажання жити, бажання творити. Знаєте, така жага, жага до життя просипається. Дуже сильна жага. Можливо, хтось запримітить у вас, як той магніт, який буде притягувати, наприклад, це осіб протилежної статі. І ця жага, оце бажання, ця пристрасть, вона буде проявлятися з величезною силою у вашому житті. Так, або просто жага жити. Так, хтось іде до вас із кубком кохання, можливо, з кубком дружби. Можливо, хтось із вибаченнями поспішає. Ви знаєте, ви відчуєте себе в інших енергіях, в енергіях імператриці або імператора, дуже в стабільній позиції. Це відкриє вам нові перспективи. Це принесе вам задоволення, задоволення цим життям, радість. Так, що ще, які ще зміни на вас чекають? Подивіться, як цікаво. Ви ось ідете від зневіри, від болю, від песимізму, від розчарування. Ви йдете і ви входите в свою силу. Подивіться, яка чудова карта. Ви входите в свою силу, в свою стабільність. Так, а в чому ваша сила? Давайте ще раз глянемо. Ми вже зрозуміли, що у вас сила величезна і фізична, ось у нас за рунами, да, було показано, і духовна міць, і по верховній жриці глибина знань. Так, ваша сила в тому, ну, по-перше, не так, вам дарують силу вищі сили, подивіться, вам її протягують, ви тільки візьміть. Візьміть, вам дають вам вашу силу, ви її заслужили, це як дар. Вам дарують силу. Так. Дивіться, руйнують всілякі сумніви, руйнують сумніви і дають вам можливість плисти у своє краще майбутнє. І не одній чи одному. Вам дають пару, пару, щоб могли ви разом пливсти в це майбутнє. Дають пару. Так, хто це? Це хтось новий чи той, кого ви знаєте? Хто це?
Це той, хто на віддалі, хто далеко зараз, хто на відстані. Це той, про кого ви мрієте і хто мріє про вас. Він іде в ваше життя. Я не знаю, можливо, у вас є така людина. Якщо раптом такої людини немає, про яку ви мрієте, яка на відстані від вас, значить, це зовсім нова людина. Але ви мрієте ж про стосунки, наприклад, ви потребуєте таку людину, то от вона до вас прийде і піде з вами по життю надалі. Ну, ось такі перспективи, ось такі зміни чекають на вас у вашому житті. Тримайте, благословення вам!